Так, привіт, добрий день. Сьогодні ми з вами будемо малювати. І це буде такий, зараз покажу, що. Ось такий зимовий пейзаж. У нас зараз зима, грудень, січень, лютий. У нас такі все засніжене. І от щось ось такого, от, приблизно плюс-мінус, ми ось таке намалюємо. Зараз, якщо завантажиться. От щось типу ось такого. Ось таке. Тобто зимовий пейзаж. І для цього малюнку, який ми зараз будемо з вами робити, знадобиться трошки більше матеріалів. Значить, це у мене такий, ну, типу килимочки, я щось просто підстелю. Адже ми з вами будемо робити. Значить, нам знадобиться ось такі у мене це мілки, у мене тут їх 6 штук, це від Кохінор, якщо ви знаєте таку фірму, то це дуже класна фірма. От, і у мене тут 6 штук. От, тому вони нам знадобляться, це такі звичайні мілки. От зараз покажу, як вони виглядають. Ось так вони виглядають. От у мене тут 6 штук. Так, далі нам знадобиться два кольори фарб, але це треба, щоб вони були гуаш. От, нам знадобиться колір чорний і колір білий. От тільки оці два нам кольори знадобляться, все інше нам не треба. Так, далі пензлик ось такий, щоб був і не сильно товстий, і не сильно тонкий, такий. Потім чорний папір, можна зробити рамочку, типу, якщо ми... А зараз покажу. У мене ось такий, але це половинка формату А3. Ось, тобто я його розрізала і буду, тому що він такий більш плотніший. От, і я буду працювати саме на ньому. Але ще, як ми почнемо працювати, можна зробити таку чорну рамочку. Типу тут відміряти і зробити, що воно буде не на чорному. Але я це робити поки що не буду. Якщо що, то можна в кінці це зробити. Так, ну і ще нам знадобиться олівець. Простий олівець для відміряння ось нашого пейзажу. Як я наголошувала, що цей малюнок це буде пушка, просто це буде дуже красивий малюночок, тому вже давайте розпочнемо. Так, значить, ось мій папір, і отут ми відзначимо, ну так десь відмітимо, то розділимо його як на половинку. Тут буде трошки менше, тут трошки більше.
Так, і коли ми ось так, упс, так, коли ми ось так розділили, так, вибачте, зараз я трошки перейду, о, так. Коли ми ось так розділили, ось тут у нас буде така, тут буде темніший фон, а тут буде трошки світліший фон. Тут буде темно, тут світло, ну, тут більш світліший. Тепер я закачую рукава зараз, і ми з вами беремо, зараз покажу, що. Так, ми з вами беремо ось це на наші мілочки, і нам знадобляться кольори такі світлі і темні, але будемо використовувати ось такий синій, ось такий синій, ось такий синій. Ну і, мабуть, це, але ви, мабуть, знаєте, як я вже вам показувала, зараз ще раз покажу. У нас буде темніший. То нам треба показати, що це темніший, і ми будемо ось так його прям надавлювати сильно. Так, а тут нам треба, наприклад, світліший, і ми його будемо ось так. Ось так. Так, і ще я вам забула сказати, знадобиться серветка. Тому що ми беремо так серветку, щоб ось цього не залишалося всього. Так, зараз покажу. Так, щоб цього не залишалося, ми беремо так і ось так. І виходить, у нас буде і світло, і темно. Ось. Дивіться. І тут у мене буде там світліше, тут трошки темніше. І так його буду комбінувати, і у нас має вийти дуже гарно. Так, тому ви вже можете працювати, отак я трошки зроблю, потім його буду розтирати. Цю верхню я зробила, а тут внизу, щоб передати, що воно трошки темніше, я беру і ось так тільки навпаки, що трошки тут світліше, да, то я отак його беру. Тут у нас буде білий, як сніг. Таке буде біленьке, а тут я отак його розміщу по всьому цьому. Можна ще трошки додати, отак буквально трошки. От, і головне розтушувати. Тут можна ще трошки темного десь. Тобто ви можете вже пофантазувати. Подивіться, десь трошки залишаю такого білого, от, а десь, наприклад, не залишаю. Більше його так розтушовую.
Все, якщо у вас вже готово, то такі в мене руки, не сильно такі прям і брудні. Все, вже закриваємо мілочки, нам вони вже не треба буде, вже можна закрити. Так, і наступний етап. Так, коли ви це зробили, у вас трошки воно підсохло, то ми беремо з вами чорну фарбу і робимо і малюємо такі дерева. Це буде такий пейзаж з деревами. Можна так на передньому фону, можна трошки і на задній. Зробимо такі з вами дерева. Так, ви знаєте, якщо вони ближче до нас, якщо вони тут на передньому плані, то це буде, вони будуть більші, а якщо вони будуть отут, вони будуть менші. Так, беремо ось так і малюємо різні дерева. Подивіться, я зробила чорним, у мене ось так вийшло, тут вони будуть трошки більші, тут вони трошки менші. Так, отут я залишу, це буде як сніжок у мене. Так, і тепер, як воно вже трошки просохне ця фарба, оця чорна, то я візьму білу і зроблю такі зверху як сніжок. От. От у мене, до речі, ще водичка, ну, щоб промакувати цю фарбу. От. Я візьму ще білу фарбу і так зроблю отак, такими цятками у мене буде сніжок. Ось так. Ну, можна трошки і знизу, можна трошки і на дерева. Вже трошки просохло, так буде достатньо. От я зробила сніжочок, такі просто такі сніжинки ніби в мене. Ну і все, у нас вже готовий наш зимовий пейзаж. Ось такий у нас вийшов. Мені здається, дуже гарно. Можна ще зробити таку чорну рамочку, і буде ще дуже, ще дуже гарніше. <laughs> Ось я зробила ще чорну рамочку, і в мене вийшло ось так. Тобто ви можете вже зробити як хочете. Все, па-па!